Diana and Roma. Family.
Рома, одужуй скоріше.
Дякую.
Бувай.
<laughs> Єй! Так краще. Привіт. Привіт, Рома. Я в лікарні. Принеси, будь ласка, цукерок. Добре. Ходімо. Привіт. Привіт. Куди ти йдеш? Я йду навідати Рому. Цукерки не можна. Смакота. Привіт, Рома. Привіт. Цукерки приніс? Ні, вибач, цукерки не можна приносити в лікарню, але я їх так хочу. У мене є ідея. Зачекай мене тут. Добре. Цукерки.
Ням-ням.
Час рукоділля.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням.
1, 2, 3.
Круто! Саме те, що нам потрібно. Я до Роми. Що це? Іграшкова машина. Іграшкова машинка? Гаразд, можеш іти. Диви, що в мене є. А? <gasps> Машина з цукерок. Почнемо.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
А?
Ням-ням-ням-ням.
Треба перевірити. Діти!
О, ні!
Ти пам'ятаєш, що цукерки в лікарню не можна? На-на-на-на-на-на-на. О. Тепер ти мусиш залишитись в лікарні. Гаразд! <gasps> О, ні! Але я все ще хочу цукерки. А? Алло? Алло? Ми в лікарні. Принеси, будь ласка, цукерки. Зараз принесу. Але обережно, вони заборонені. Придумай щось. У мене є ідея. Я можу надійно сховати шоколад у цій книжці. Відчиняй! Шоколад! <laughs> Готово? На-на-на-на-на-на-на. Добрий день! Привіт! Я прийшла до Роми. А що в тебе з собою? Шкільне приладдя, книжка і глобус. О, читати це добре. Так. Покажи мені книгу.
Шоколад у лікарні заборонений. Упс. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Смакота. Привіт! Привіт! Глобус? А де цукерки? Так, поглянь на це. Вау!
Ням-ням-ням.
О, ні! Знову? Упс. Пончики в лікарню не можна. Віддай мені глобус. Мені треба більше цукерок. Знову. Діти, більше ніяких цукерок. Добре. Я не хочу бути в лікарні. Це нечесно. Я ще хочу цукерок. Що ж нам робити? Я подзвоню своєму другові. Алло, привіт. Можеш приїхати в цю лікарню і принести нам цукерок, будь ласка? Без проблем. Але ж цукерки заборонені. Я знаю, що робити. Добре. Поїхали! Наступний крок. Круто! Готово.
Є-є-є-є-є.
Привіт, я прийшов до Роми. А? Що ти маєш з собою? Лише квіти. Вау, можна понюхати? Звісно. Смачно пахне. Можеш йти. Дякую. Бувай. Друзі, дивіться, що в мене є. Зефір! Є! Є!
Вау, це так круто!
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. Вау! Uh-oh. О, ні, ні. Допоможіть мені. Що? Це зефір. Я мушу забрати його. Добре. На-на-на-на-на-на-на. Як так? О-оу. Я ж вам казала, діти, не можна їсти багато цукерок. О, ні. О-оу. Угу. А? Вау! Гаразд. Ти в порядку. Нема про що хвилюватись.
Дякую. Ласкаво просимо до лікарні.
В мене є лимонад. А в мене морозиво. Єй! Час обідати.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. О, ні. Виглядаєш хворим. У мене болить горло. Я викликаю лікаря.
Алло.
Алло, будь ласка, приїдьте.
Чекай, чекай, чекай. Швидка.
Давай, Олівер, давай.
Вау!
Поїхали!
Поїхали!
<laughs> Дивись.
Ага.
Привіт.
Привіт!
Привіт. <coughs> Ходімо.
Смакота! <laughs>
Сідай, будь ласка. Добре. Відкрий рота. Твоє горло червоне.
О, ні.
Давай перевіримо. Мед має допомогти. Дякую, лікарю. Я почуваюсь набагато краще. Бувай. Бувай. <laughs> Якщо з'їсти багато морозива, буде боліти горло. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ти голодний? У мене є фрукти. Так.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ні. А? Ти мусиш помити руки, вони брудні. Я їх вчора помив. Поглянь. О, ні! Рома, не хвилюйся. Добре.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Що сталося? У мене живіт болить. Я викликаю лікаря.
Алло.
Алло, приїдьте.
Добре. Поїхали!
Ходімо. Бувай. Ой, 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 ой. Покажи руки, будь ласка. Скільки мікробів? Що це? Крихітні живі істоти, які викликають хвороби. Не хвилюйся, мікроби бояться мила.
Вау! Регулярно мий руки. Дякую. <laughs> Бувай. Вперед, вперед, вперед! Є! Я падаю! Ауч! О, ні! Що сталося? У мене болить нога. Я викликаю швидку.
А?
Алло? Так, чекаю.
Ми їдемо. Поїхали.
Нумо. Ходімо, Люба. Заходьте, заходьте, сідай, будь ласка.
Ау, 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 ау.
Олівер, принеси мені рентгенівський знімок, будь ласка.
Добре, мамо. Дивись.
О, ні! Перелом ноги. Боже мій! Не хвилюйся, тобі потрібен бандаж.
Отак.
Вибирай, який колір хочеш. Зелений, будь ласка. Добре.
Супер.
Хочеш додати наліпки? Ось цю. Круто! Вау, так гарно!
Є!
Дякую, лікарю.
Бувай.
Обережно на роликах. Добре. <laughs> О, ні, номер полетів.
Ау.
Що з моїми очима? А? Що сталося? Я нічого не бачу.
Ауч, ауч, ауч.
О, ні. Треба викликати лікаря.
Алло.
Лікарю, рятуй нас.
Ми їдемо.
Олівер, почнемо.
Є! Поїхали.
Я тобі допоможу. Добре. Ходімо. Бувай. Сідай, будь ласка. Що ти тут бачиш? Павук? Упс, у нас проблема. Здається, ти довго грала на планшеті.
Так.
Тобі допоможуть краплі для очей. Добре. Добре? Мій зір покращився.
Якщо довго користуватися планшетом, болітимуть очі. Обіцяю менше часу проводити з гаджетами. Бувай! Бувай! Час гратися! <laughs> Єй! Рома, один льодяник для тебе. Дякую.
Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням.
Пів, пів, пів.
А? Що сталося? У мене болить зуб. О, ні.
Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
А?
Добрий день, лікарю. Приїдьте.
Добре.
Привіт. <laughs> Комусь потрібна допомога? У нього болить зуб. Йому треба до стоматолога. Ходімо.
А?
Давай.
Ой, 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 ой.
Сідай. Коли ти востаннє чистив зуби? Вчора або тиждень тому, не пам'ятаю. Давай перевіримо. Відкрий рота.
Добре!
Готова? У мене більше не болить зуб. Дякую, лікарю. Давай я покажу, що буде з твоїми зубами, якщо ти їх не чистимеш. Дивись. Регулярно чисти зуби.
О, так.
Я зрозумів. Будь здоровий. Круто! <laughs>